Всім привіт! Мене звати Оля, ви на першому випуску подкасту Teachers' Talk. Я буду вашою модераторкою, зі мною сьогодні Марина та Уляна, і ми будемо обговорювати цікаві теми про викладацьке життя та всілякі плітки і цікаві штуки. Тому я буду дуже рада, якщо ви будете поширювати цей випуск, також коментувати і ділитися своїми історіями в коментарях. Дівчата, ви не знаєте, яку я підготувала для вас тему. І я сподіваюся, ви мене не вб'єте, тому що тема, мені здається, ми почати подкаст з іншої не могли. Тема звучить «Синдром самозванця». Що робити, якщо ти почуваєш себе недостатньою?
Воу.
Власне, мені здається, що для першого випуску ми маємо саме розставити всі крапки над «і» і в наших головах, і, можливо, з нашими слухачками, і слухачами, і глядачами, тому діліться своїм досвідом. Чи знайомі ви з цим приємним чоловіком? <laughs> Наскільки у вас близькі стосунки, і як саме ви вперше, можливо, це відчули колись?
Ну да. У мене це виходить єдиний чоловік в моєму житті поки. І якщо чесно, я не знаю, чи ти знала, але я якраз на тому минулому тижні мала сесію з психологом щодо цього.
<laughs>
В Тіктоці є такий психолог, він сам викладач, який, типу, як коуч для вчителів, які мають це певні моменти психологічні. І це якраз був лейтмотив наших сесій, до речі, це синдром самозванця.
Я не знаю, як ви так зачепили дуже таку болючу, мабуть, тему. Я думаю, що не тільки для мене, а взагалом для всіх викладачів. Тому що ти кажеш, що ти говорила на сесії з психологом про цей момент. В мене теж, можливо, не на сесії з психологом, але це якесь таке останнім часом, та й взагалі не тільки останнім часом, внутрішнє відчуття, що, блін, таке враження, ніби я недостатньо постійно. І це відчуття, яке навіть в якийсь момент приглушує ось це прагнення до самовдосконалення, особисто в мене. І я так трошки зайду на іншу галузь, тому що в мене ще ось ці переклади, якими я займаюся. І дуже часто, коли я задумуюся над якимось словом, або це навіть вимова елементарна, або, не знаю, будь-який момент, в мене одразу з'являється таке відчуття: блін, та я взагалі, що я тут роблю, come on, це неправильно все. Я маю вчитися, мені треба дойти до якоїсь умовно вершини, яку я сама малюю собі в голові, тому що її по факту не існує. Але мені треба дійти туди і тільки потім з тієї точки починати щось, не знаю, викладати, щось робити і чимось займатися.
І, до речі, да, ось це питання цієї вершини, воно теж дуже цікаве, бо ми ж всі розвиваємось з часом, да? Ми ж завжди стаємо краще. Але немає такого моменту, де ти такий, о, все, я вже достатньо класний, <laughs> мені, в принципі, можна присвоїти все, що я маю собі, і з впевненістю рухатись далі, а ти все ще відчуваєш якийсь оцей дефіцит внутрішній насправді. І теж я маю досвід перекладання, і Тоді в тебе оцей синдром <laughs> в обох мовах таке відчуття, бо коли ти щось не так переклав на рідну, да, наприклад, ти думаєш, боже, я навіть в рідній, в принципі, не спеціаліст, її треба так само вдосконалювати і вчити. Да, і це складно, я згодна.
Я вас чую, і мені здається, ваші сумніви породжують щось ззовні. Ну, тобто ви або себе з кимось порівнюєте, або ви, типу, власне, дивитесь на чиїсь інші там чужі досягнення і порівнюєте себе з ними, і оце от починається постійна фігня, що bullshit bingo, знаєте, когось побачив, хтось кращий, а я неправильно щось зробила, і день взагалі не вдалий, і все погано.
Угу.
Скажіть, наскільки це, от як ви розумієте, от взагалі, от мені ще цікаво, коли ви вперше це відчули, можливо, чи хтось вам допоміг в сенсі це відчути, да? <laughs> Можливо, там батьки чихось дітей сказали, що вони досить класно провели заняття або ще щось, і коли от, власне, саме в професії ви вперше це відчули?
Ми це не відчували, мені здається, коли викладали лише очно, да, Улянка? У нас такого взагалі не було. У нас не було елементу порівняння. Типу, от ми працювали очно, у нас були задоволені батьки-діти, от якраз в плані якихось зашкварних ситуацій по доступу, на їх ніколи не було, щоб до нас прийшло якесь невдоволення. Висловлювали насправді, нам щастить, типу, все гаразд, у нас дуже чудові учні, класні результати. А от оцей момент у мене особисто включився і постав гостро, коли почалась війна, ну і частково коронавірус, ми тоді вже якось в онлайн-вектор почали переходити. І ти приходиш, а там мільярди тих шкіл, і ти просто через це розумієш, що ринок супер перенасичений, в ньому дуже важко диференціюватись. Ти не знаєш, що ти такого можеш показати, щоб тебе вирізняло з-поміж інших. Ти бачиш, що є великі гравці, які роблять це у рази краще. Ти бачиш, що твої відео, які ти вкладаєш зусилля, не заходять на там, особливо на фоні переглядів, які мають там інші ці тіктоки, рілси, і пішло-поїхало. І якось, хоча це дурість, але ти коли корелюєш ніби кількість переглядів і лайків з цінністю того контенту, який ти даєш, а цінність того контенту, який ти даєш, ти корелюєш з власною цінністю. І це такий ланцюг, який тебе проводить і садить біля пана самозванця, і ви не знаєте, що робити з цим далі, насправді.
Так, я, в принципі, дуже погоджуюся, тому що зараз навіть в тому ж Тіктоці або в Інстаграмі будь-де зараз дуже поширено ось це, типу, там, я не знаю, топ-3 слова, які знає носій, чи там C2 level, ти вже підтверджуєш, якщо ти знаєш ці топ-3 слова.
Угу.
І ти такий інколи дивишся ось ці відео і розумієш, що ти, ну, об'єктивно можеш чогось не знати, тому що це працює в будь-якій мові, в принципі. Навіть українську я щодня відкриваю для себе по-новому, читаючи книжки, вивчаючи якісь фрази і так далі. Не суть. Просто коли ти натрапляєш на таке відео, в тебе одразу в голові ніби з'являється такий дзвіночок, типу, блін, ось це ти не знаєш. І ти ніби сам собі якось так підсвідомо тикаєш в те болюче місце, таким чином нарощуючи оці м'язи цьому пану синдрому.
І таким чином, якось заглиблюючи себе в цей такий пригнічений, можливо, навіть трішки стан. Бо об'єктивно ж може бути насправді так, якщо розкрутити цю всю тему, може бути так, що ця людина, яка ніби подала ось ці три слова на рівні C2, вона може так само не знати, вона, тобто, може сама знайти там, умовно, три слова, записати про це відео і так далі. Ми не можемо підтвердити рівень об'єктивно її, судячи з одного відео, правда? Але, типу, те, що факт якоїсь такої першої реакції оцього, якби оцієї хвилі, синдрому хвилі, чи як це правильно називається, він стався, і вже механізм ось цей, він запустився, і це пригнічуючий такий стан, воно ніби дере тебе так зсередини трішки.
Угу. Так, але ти права, дійсно, у цих же ж відео, навіть якщо це вирізки з уроків умовно, все ж підбираються якісь вершки, якісь ситуації, які викладач розуміє, там показують його з гарного боку.
Угу.
Це правда. А я хотіла додати щодо типу контенту. Да, буває ось такий контент дуже високих рівнів, де ти десь не знаєш якесь слово. Другий тип контенту – це коли самі викладачі критикують інших. Дуже великі канали від носіїв, до речі, я не згадаю, як вони називаються, але один є в Тіктоці, а інший на Ютубі. Вони прям побудували всю свою популярність на тому, що вони беруть відео від вчителів не носіїв і такі, типу, ось тут, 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 тут у нас є помилки. Є великий канал Marina's English, і там вона росіянка, ця жінка, але вона, типу, одна з перших, хто взагалі на Ютубі з'явився з теми вивчення англійської, і її ж дуже захейтили. У такий спосіб, бо її почали, типу, як висвітлювати не з хорошого боку, хоча насправді в її каналі є багато дуже цінності. І, типу, як закенселили. І я така, типу, ну, ніхто з вчителів не застрахований. Особливо, коли ти на носій, у тебе, мабуть, по дефолту цей комплекс самозванця є. І це дуже, насправді, в деяких випадках невиправдано, бо замість того, щоб навпаки розуміти, що це твоя конкурентна перевага на фоні вчителів, які є носіями мови, да, наприклад, бо вчитель, який на носій, він дуже годиться, щоб показати оці моменти інтерференції, де ми переносимо структури української на англійську, і щодо вимови ми фіксимо інтерференції, щодо багатьох речей, бо ми на цьому вчили, власне, іноземну мову, ми самі пройшли цей шлях, то ми такі, та ні, нас, мабуть, недостатньо, тому що і потім іде ряд причин, це правда.
Мені здається, ще колись в дитинстві почула фразу, що вчити, лікувати і вбивати мають професіонали. Все решта не має значення. Да? Тобто професії, які цих трьох не стосуються, вони, власне, допускають велику кількість помилок. Мені ще здається, от саме, мені здається, що синдром самозванця, він знайомий будь-кому, взагалі з людей сучасних, але які працюють, власне, щось роблять або навчаються, будь-кому. Мені здається, що ще от викладацька спільнота саме, вона і страждає цим перфекціонізмом і якоюсь такою, от якось це так У вас трішечки викладач, ну це людина, яка має знати все. Це ідеальна якась така от постать, яка, власне, не має права на помилки, не має права там щось не знати. От ми завжди там викладачів дуже сильно там поважати маємо, да, і маємо якось вірити і довіряти всьому, що він, власне, робить. Так? І насправді, мені здається, що ще з цим пов'язана ваша така якась відповідальність. І також мені здається, що дуже важливо, це от зараз ми підберемось до наступного такого питання, як з цим боротися, як з цим жити. Насправді, я б ще от хотіла дійсно наголосити на тому, що мені здається важливо створювати спільноти. Не конкурувати, а якось там, типа, колаборації робити, допомагати один одному, тому що всі різні, це точно, всі несуть різну цінність. І мені здається, дуже важливо така от інструмент, щоб це долати, це створювати спільноти, які допомагатимуть там ділитися досвідом, робити якісь спільні проекти.
Так, Оля, ти права у цьому. Якщо чесно, коли створювала цей напрямок, то я теж думала, типу, який він має бути для вчителя на рівні відчуттів. Чи це має бути чергове, от подивись, як ми вміємо, який ти поганий, чи це має бути навпаки якесь ком'юніті, яке має підтримувати. І, звісно, моя ціль – це створити якийсь такий safe space просто для викладацької спільноти, щоб вони розуміли, що тут можна помилятись, що тут можна забрати цей надмірковий, надлишковий перфекціонізм, що тут можна бути собою. Я навпаки думала на противагу тому всьому, що ми бачимо в Тіктоці, де засуджують інших викладачів, створити рубрику, де я рекомендую викладачів, де я навпаки підкреслюю щось хороше в тому, що знімають інші креатори. І якось просто людей перемикати на mindset, який більш позитивний, який не такий критикуючий. Бо ми самі всі викладачі, от нас об'єднує, мені здається, психологічно, от професійний портрет, це надмірний цей невротизм, відчуття гіпервідповідальності, перфекціонізм. І мені здається, да, було б дійсно корисно кучкуватись, розуміючи, що ми, в принципі, однакові всі. Ось, якось одне одного підсилювати.
І мені здається, також важливо нормалізувати, да, ці відчуття, ці якісь свою вразливість, розуміти, що дійсно це не слабкість, це не про слабкість, це про твою там неідеальність, так, бо ми живі, живі люди, і насправді в кожного свій шлях. І от я хотіла теж додати і спитати вас, як ви думаєте, чи можливо з ним якось подружитися, з цим самозванцем, чи можливо якось так його прийняти і перетворити теж на такого рушія твоїх змін?
Я думаю, що так, це можливо, в принципі, в мене так воно десь і працює. Викладачу дуже важливо залишатися завжди в русі, тому що як тільки ти зупиняєшся і ти заточуєшся на чомусь одному, бо ти думаєш, що ти знайшов, я не знаю, своє бачення, свій шлях, допомогу в цьому підручнику, чи в цьому ресурсі, чи в будь-чому, тобі дуже приходить потім, я скажу м'якше, приходить потім усвідомлення, що насправді світ, він не стоїть на місці. І як тільки ти заходиш і бачиш, що там вчора це було супертрендом, але сьогодні хтось винайшов вже щось нове, і тобі треба встигати за цим всім. І весь час якби тримати себе в такому тонусі своєрідному, тому що мені здається, що тут важливо іще навіть не тільки знаходитися в сфері в своїй, а загалом перебувати в контексті світовому, тому що також, коли ти взаємодієш з якимись там новинами, не знаю, світовими трендами, чимось загалом, що відбувається, тоді в тебе якось це все синхронізується в голові, і тобі легше продукувати нові ідеї. Що ви думаєте про це, Марин?
Або ти можеш зійти з розуму.
Ну, або так. Тут, знаєш, одне від іншого не так далеко.
Да, ти кажеш, треба бути в контексті, треба бути швидким, адаптивним. І я думаю, може, це <laughs> шлях небезпечний, слизький.
Це шлях до неврозу, але ми з Уляною що, від початку доступу так живемо? Бо ми такі, ну, пам'ятаєш, у нас навіть всі матеріали були, якось вони завжди були в темі, вони завжди ми їх перероблювали.
Так.
Я пам'ятаю, щороку такі сідаємо, так, це ми робимо настільки досконало, щоб воно було у нас на роки. І перероблюємо просто, щось змінюємо, адаптуємо, ну, типу, що семестру.
Та.
І зараз так само з цією цифровою революцією, де ти можеш записати подкаст з лексикою, да, бо є аїшка, яка робить за тебе все просто в один клік, де є купа інших класних цифрових інструментів, ти розумієш, що ти маєш бути ще більше в темі. І, якщо чесно, я відчуваю ще більше навантаження, що мені треба пройти той, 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 той курс для того, щоб просто мене не зніс ринок, да, бо у нас все-таки школа, і нам важливо залишатися у тренді, особливо, якщо ми пропонуємо матеріали іншим викладачам. Да, ось, і це, але це насправді, ну, як ти кажеш, це перевага цього перфекціонізму і цього самозванця, бо саме відчуття недостатності рухає тобою, воно змушує щось робити.
Угу.
Але треба мати баланс між відчуттям, що треба щось робити, і присвоєнням того, що ти вже маєш. Бо якраз той психолог, він мені давав вправу, де він мене змушував перераховувати все, чим я пишаюсь у собі, у своїх знаннях. І мені це дуже важко далось, і мені там треба було себе нахвалювати 10 хвилин, прям по пунктам. Але, якщо чесно, це допомогло. Бо ти, я не знаю, я думаю, що кожен з нас може елементарно це записати, бо ти, коли дивишся на цей списочок, ти вже розумієш, що ти все-таки щось з себе уявляєш, що ти за ці роки багато чого здобув, і в тебе якась гордість і відчуття наповнення, що і хочеться прям сказати, ти молодець, ти пройшов вже такий великий шлях, типу, давай далі, ти все зможеш, в тебе вийде. Ось, і плюс я думаю, що має бути якийсь баланс все одно по кількості зусиль, Бо можна дуже швидко вигоріти. Ну, типу, це теж моя друга проблема після самозванця, що дуже, дуже сильно вигораєш, бо він як і є сильною рушійною силою щось вчити, робити, робити більше, так і він спалює тебе разом з тим. Тому таке. Тому я думаю, що з лайфхаків це однозначно посидіти, присвоїти собі свої досягнення, налаштувати work-life balance, тобто, щоб не було відчуття вигорання. То мені здається, можна ще копати у дитинстві, бо ми теж це з психологом зробили, і ми вилізли на викладача, який наді мною насміхався в школі перед всім класом. І от в мене теж з моменту таких інтеракцій з викладачами, з класом, є от страх помилитись, страх бути неприйнятою, і теж це треба якось так виплакати собі, пожаліти себе, що з тобою так неправильно чинили, і рухатись далі.
Насправді, мені здається, теж я не пам'ятаю, звідки я цю інформацію черпала, цікавий от саме от приклад з дитинства, типу, що дітей зараз треба вчити переживати цей досвід. Ти не вивчив, ти вийшов до дошки, там, умовно, отримав 2, нічого не сталося, всі живі, потім перескладеш, або, ну, просто отримувати цей досвід, коли ти, ну, ось так, я не вивчив, так буває, це все лише гра, <laughs> і все. І тобто, ну, нічого страшного не відбудеться.
Просто в нас, мені здається, це не нормалізували. Тобто в мене теж була така ситуація, мені здається, що це якраз було навіть на англійській, у нас була така вчителька, яка дуже була зла. Ну, реально, вона була дуже злою людиною, вона прям сварилася на нас. Вона не дуже нас вчила, звичайно, але вона сварилася дуже. І от в неї хобі було, напевно, висміювати дітей за будь-що. І коли ти виходив до дошки, таке було враження, ніби от зараз уже почнеться. Типу, і це неважливо було. Там в деяких дітей там просто руки тряслися, ну там різні були досвіди, це всі були такі травмовані, на жаль. Мені здається, що таким людям треба просто забороняти викладати, тому що це дуже відображається потім на майбутньому цієї дитини, але менше з тим. Суть в тому, що зараз це вже більше нормалізується. Тобто я бачу навіть по викладачах, з якими там я знайома, або на сторінках яких десь там натрапляю, навіть якщо там хтось не робить домашнє завдання, чи там неправильно щось вимовляє і так далі, це окей. І навіть так само, до речі, якщо це учень молодший, по ньому видно, що він, типу, не так боїться зробити помилку, як, скажімо, учні, які старші, які нашого віку або старше. От коли приходить учень на заняття, і він просто переживає, що він має прочитати зараз слово англійською, там просто вибачте, вибачте, я не так сказав, або я забув допоміжне дієслово, і я повинна такому учню або учениці пояснювати, що все окей, навіть викладачі помиляються. Ну, тобто навіть такий момент, він теж дуже такий показовий, як на мене.
Тому складно іноді буває з таким.
Всі ми колись були учнями, особливо ця червона ручка, помилки всі підкреслювали. Мені здається, що дуже класний point був про те, що дійсно створювати цю от спільноту, яка буде тебе підтримувати, і дійсно там писати коментарі, які підтримують там викладачів або там будь-яких блогерів, які там створюють контент навчальний, наприклад.
Угу.
Бути тією, да, підтримуючою такою теплою ванною спільнотою, яка буде підтримувати, і щоб люди не боялися робити помилки, тому що це частина життя, мені здається. І мені здається, що дійсно от від викладачів це теж нормально, <laughs> бо ми люди, всі люди, і мені здається, що от саме прийняти цю можливість бути не ідеальним, це прям класно.
Це як цей, знаєте, мем. Раніше, коли, типу, про це ніхто не говорив, викладачі просто коли не знали щось, вони в паніці прям відкривали Google і починали гуглити слово якесь, або там в паніці просто шукати щось по словнику чи ще щось. Зараз абсолютно нормально сказати, що ти не знаєш, як англійською буде, не знаю, бензопила, або якісь такі неочевидні речі, які ти можеш забути українською. Ну, тобто, розслабтеся, просто дайте собі пожити, от чесно. І скажіть про це учню, не треба обманювати і робити вигляд, ніби «ой, я зараз хвилинку згадаю», і оце от в паніці починати робити. Не треба, краще, ну, типу, будьте чесні з собою і з своїми учнями.
Да, і треба пам'ятати, що на нас дійсно є відповідальність навчити правильно, і хай ми
Угу.
і хай ми під час заняття зайдемо за гуглем, ще раз перевіримо ту транскрипцію, або запитаємо чата, чи сполучувальні між собою це слова, щоб не навчити якійсь неприродній, да, мові.
Угу.
Аніж будемо робити вигляд, що ми тут найрозумніші, найбільші експерти світу, бо це не наша роль. Мені здається, наша роль якраз посередника між мовою, який шарить у мові, розуміється на ній, і людиною, яка на ній не розуміється, якій треба, ну, типу, подати те, в чому ти розбираєшся, максимально зрозуміло, чітко і правильно. Ось тому, типу, я зараз взагалі спокійно в деяких випадках заходжу в чат, при учневі ми разом з ним розбираємося, як це зробити краще за допомогою цих інструментів. І в цьому взагалі нічого постидного немає. Тому що ж учень все одно знає ваш рівень, він знає, що ви розумієтесь у мові, що ви її знаєте добре. Типу, і те, що в деяких моментах ви не впевнені, це нормально, так у будь-якій сфері, мені здається.
Дівчат, ви так говорили про розвиток і про те, що у вас, ну, я переконана, що це от відчуття дискомфорту, воно неминуче, коли ти розвиваєшся, да? Тобто, коли ти себе почуваєш там недостатньо якимось, це тебе змушує рухатися, там, навчатись, бути кращим, ставати кращим. От що. Хотіла вас запитати, деяких це відчуття того, що вони недостатньо кльові, може змусити завмерти. От, типу, я поки що от не ідеальні обставини, в мене недостатньо компетенції, я не вмію ось цього, цього, я не знаю ось цього, і вони просто завмирають.
Вони не роблять нічого, допоки, типу, я не навчусь, не настане ідеальний момент, ще щось. І вони, ну, ми розуміємо, що цього ніколи не трапиться. Вони просто там, ну, забирають, крадуть в себе всі свої там мрії, цілі і, власне, свій розвиток. Що ви можете порадити ось таким людям, які не починають рухатися, починають завмирати і стояти на місці?
Ну, я особисто дозавмиралась до того, що почала викладацький напрямок, ну, набагато пізніше, ніж він мав бути. Бо я ж кажу, з тим, що ми робили ці матеріали з дня першої роботи доступу, можна було цим починати займатися раніше. А я зараз на це дивлюся як на втрачений час, якщо чесно. Бо мені теж от завжди здавалося, що треба більше досвіду, треба більше методик знати, треба більше інструментів знати, треба більше, більше, більше. Воно так не працює. І я колись говорила, до речі, з чоловіком, який дуже відомий експерт у нас в Україні, Андрій Длігач. Я йому показувала свої розробки, ці методи поліглоти. Я кажу, я не знаю, як мені це подати вчителю, це можна ще покращити. Він такий, типу, у вас дуже класний аналітичний підхід. Я тобі скажу, жоден проект, він не починається з готового матеріалу, він завжди є сирим. Просто він допилюється в процесі лендінгу. А ти, якщо зараз не почнеш, а будеш ще роздумувати над тим, як оце допилити умовно, ти ніколи його не запустиш. Я така, ну, по факту. І треба над цим, звісно, працювати, бо інакше воно просто ніколи не опублікується, я це теж розумію. Ось, тому як з цим боротись? Просто брати і робити. Ставити собі дуже-дуже короткий дедлайн.
Дуже страшно втратити час. У мене є класна вправа зворотній відлік до пуску там умовної ракети. Да? Типу, ти щось сумніваєшся, щось не робиш, ти такий вголос починаєш говорити 10, 9, 8, 7, і просто на пуск ти це робиш, і все. І ти вже прийняв рішення на цифрі 10, і через не можу, не хочу вже потрібно робити і не думати зайвого, і не рефлексувати.
І от найкращий приклад, мені здається, цього лайфхаку – це наш подкаст. Тому що коли ми з вами придумали його робити, субота це було чи неділя? Неділя. Це була неділя.
І це була фраза. Це була фраза «давайте писати подкаст, все». І знову ж таки, це могло на етапі ідеї просто вмерти і все. І це, ну, ніяк ніколи б не відбулося. Так, чудові наші глядачі, глядачки, в нас вже є Google форми, в якій ви можете ділитися анонімно своїми історіями, або про трешових викладачів, які вам зустрічалися, або про якийсь травматичний досвід, або про історію свого самозванця, який вас захопив. Будь-що, будь ласка, діліться своїми кейсами, або також можете пропонувати якісь цікаві для вас теми. Все будемо читати, будемо з вами разом плакати і сміятись, тому, будь ласка, діліться. Посилання всі будуть під відео в описі.
Ми теж були раді взяти участь у цьому подкасті. Ми будемо незмінними гостями у найближчі всі випуски. Ось, тому будемо раді дійсно почитати ваші історії, тому що це важливо. І також, мені здається, Оля, ти зробила форму анонімною, так? Тобто ми не будемо знати, хто, як, де пише.
Так, я не збираю контакти, нічого не збираю, так.
Тому ви можете, типу, як ділитись дійсно тим, що болить. Ми це зачитаємо тут, я думаю, Оля буде читати. Звісно, ми з Ляною не будемо знати, бо Оля завжди для нас робить якісь оці сюрпризи. Ми навіть не знали тему сьогоднішнього подкасту.
Ось, і спробуємо дати свій щирий такий коментар, якось бути корисним.
Так, я сподіваюся дуже, що для багатьох наших слухачів це було цінно послухати, можливо, якось відрефлексувати, тому що це така тема насправді дуже болюча і актуальна завжди. І я сподіваюся, що це знайде якийсь відгук і у форматі коментарів під нашим відео, і у форматі відгуків, які ви можете залишити в нашій історії, точніше, які ви можете залишити в нашій Google формі. І, звісно, ми нікого не будемо засуджувати чи якось там, не знаю, обговорювати цю ситуацію персоналізовано. Це все, як вже сказали дівчата, анонімно, я теж повторюсь. І також я думаю, що це буде просто корисно поділитися вашими історіями для інших людей, бо я думаю, що історії не одиничні, як правило, це стається з багатьма.
А якщо ви не хочете бути анонімними, долучайтесь до освітнього хабу. Всі посилання будуть теж в описі під відео. Будь ласка, долучайтесь до телеграм-спільноти, яку ми будемо будувати разом з вами, і ставати цим класним середовищем людей, які розвиваються.